Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. 10 хвилин до першої години. Я тільки прийшла. Сьогодні у нас понеділок. Зараз розповім, де я була. Ну, спочатку погода, яка сьогодні трохи прохолодна така. Ну, так сонечко то є, то нема, то трошки дощик накрапав і вітер. Зранку було 14, зараз може градусів 17. Отака погода. Ну, нічого, така хороша, я люблю таку погоду. Ось мої квіточки. Що тут у нас, бачите, розквітають тут, тут розквітають. Де ще? Де ще розквітають? Ану, покажіться. Ось тут уже розквів квіточка. Ось тут квіточки. Бачите, порозквітали. Ану, ану, де ти? Ось тут от. І ці, он, бачите, листочки вибрасують. Квіточки мої. О, де я була? Та ніде не була. Поїхала у той. Спочатку зайшла в свій магазин зранку і купила ось на 87 центів кіло 335 картоплі по 65 центів. О, це молода картопля. Отакий пакет був, я його і взяла. Ну і хорошо, думаю, поїду. Та я вже додому не заходила, не заносила, так і поїхала з ним. Тоді купила такого сиру собі, я люблю, такі, знаєте, пластиками, оцей плавлений сирок. Сирок такий купила 2,50. Ну, от, тоді купила отакі йогурти. Оце три штуки на євро купила. Оце якийсь із тим, із кавуном, нові якісь із кавуном. А це якийсь такий із ягодами. А це в другому магазині, там, де сирок брала, там купила отакі два йогурти. Ці по 35 центів. І захотілося мені ковбаски. Так я оцей ковбаски купила. Думаю, на обід одварю собі картоплі молоденької. Я її оце так мию, маленьку-маленьку саму виберу, помию і у шкарлупках і поставлю її варить. Як вона одвариться, вона швидко одвариться, я її почищу на сковорідку, обжарю на коров'ячому маслі. От. І оце таке я люблю їсти. А це на базарі купила. У мене є один помідор, думаю, та куплю там у людей такі помідорчики, оце по 1,5 євро. Так я купила два помідорчика. Це заплатила 30 центів за два помідорчика. Це значить 200 грам. От. Тоді пішла в Віклунд магазин, ось взяла два Валентіно Уомо, це чоловічі парфумчики. Тоді отакий крем узяла. Бачите, крем. Це серум і це і крем із марушки. От таку кучку взяла собі. А це той Віктор і Рольф, отакі парфумчики, от ото на бумажечки, отакі ото. Знаєте, так красива така тут упаковка. Отак ото, як я посилки відсилаю, як хтось купує парфуми в Наточки, я завжди положу отаке безкоштовне. І крем положу, ті, хто креми купують. От, так що ложу людям, мені не жалко. Я його беру безкоштовне і людям кладу безкоштовне. Оце таке я сьогодні скупилася так трошечки. От, та й все. Більш нічого не стала купувати, бо в мене є. В мене є ще, зараз я о, той, треба мені доїсти картоплю. Ні, не буду зараз, я молодої зварю картоплю, не хочеться мені. У мене є картопля з курицею, з тими, з крильцями, не хочеться. <clears throat> Може, на вечір крильця поїм, а картоплю викину. От, а молодою зварю картоплю, це зроблю з помідора і огірок. У мене є салат, ковбаску, сирок, отаке ото. Поїм картоплю зі сметанкою. У мене є сметанка, я люблю помастити сметанкою. Спочатку обжарити, тоді сметанкою помастити. <coughs> Ну, що вам скажу, я вам не стала знімати вже, бо в мене вже не так було багато часу. Я зайшла, ну то ж походила кругом, походила, думаю, дай зайду в МЧМД, може там може щось, якась движуха пішла. Да, пішла движуха на всю катушку. Зробили знижки. Вони ще, я прийшла, вони ще там клацають, клацають, переклацують, все це, ціни переділують. От. І фіксіровані ціни ставлять. Наприклад, стояло 19,90, ставлять 11,90 або 9,90, ну, смотря який товар. Дуже багато, дуже багато вже вони оце проклацують. Я і в чоловічій піднялася, і там, бо мені треба подивитися зятю, як буду їхати, подивитися зятю той шорти для купання. І такі шорти, що ходить, я й модні купила. Ну, думаю, якщо будуть такі недорогі, там до 10 євриків, я йому й такі куплю. А дівчатам багато кое-що було, але я нічого не купувала. Думаю, оце зараз пообідаю, позвоню своїм дівчаткам і запитаю, що вони хочуть на літочко, щоб я зібрала посилку і в цю п'ятницю одіслала. Так я тоді завтра зайду або в середу, завтра піду, мабуть, у церкву в свою сходю, а тоді ще і завтра зайду, і в середу зайду. От Настюша казала футболку якусь, може, Настюші футболку якусь куплю, що може Аня захоче, що Павлик захоче, що Сашко Настюші. Ну, не знаю, коротше, треба все попитати.
Хай Настюша дивиться по інтернету, що їй сподобається, таке мені вона присилає завжди тоді фотокарточки, я дивлюся і ото ходю, шукаю і таке купляю. От. А тоді, як ще в Італію поїду, ми там з Натою, в Італії пізніше знижки підуть, аж у другому літньому місяці, так десь у середки. От, а може 10-го, десь у 10-х числах. То й там, звісно, там теж два здорових МЧМД, один у центрі, а один Монтодоро, такий торговельний центр, це вже між Трієсте і Муджа таке містечко, ото там здоровий такий на чотири поверха і чотирьохповерхова той стоянка для автівок. Коротше, там дуже багато, там і меблі, там і продукти, там і всякі-всякі різні магазини, і обувні, і оцей МЧМД, і що там, які там, і те, що то той Кіко, і Сіфара, ну, коротше, всяких багато-багато, і італійські, що я їх і не знаю, Кальцедонія, багато всяких магазинчиків. От. І дуже продуктовий, здоровий, дуже здоровий продуктовий. Пошти весь перший етаж займає продуктовий, і кафешок, може, штук 10 кафешок, там і морозиво, і кафе, і поїсти, і піцерії. Ну, коротше, дуже здоровий торговельний центр, дуже здоровий. І нам удобно туди їхати. Як ми з Натою без машини їдемо, ми сіли на двадцятку буса. От. 15 хвилин і ми вже там вийшли з буса на другу сторону, тільки перейшли і вже тут ліфтом піднімаємося сразу туди на перший поверх, бо виходить, що ти приїжджаєш і воно як <clears throat> на нижньому уровні, там, де стоянки починаються, от як на нульовому поверсі. А там ліфт є, сідаєш в ліфт і їдеш наверх. <clears throat> І все, і хорошо. І ми завжди туди приходимо. От я люблю там, Ната купує завжди такі бублички, тільки солені бублички. Ой, вони смачні до супу. Ото таке поїсти. Ну, це таке, що я вам розкажу. Завтра піду, якщо дівчата мені щось уже замовлять, я то подивлюся, як хороші ціни будуть, то буду вже й купувати, щоб уже в п'ятницю зробити посилочку та й одіслати їм. Так от. От, а може, скажуть, нічого й не треба, і таке може бути, я ж не знаю. Ну, це може на це не надіється, Настюші нашій завжди треба футболочки, вона футболки по 2 роки не носить, по два сезони. Це купила, чи я їй прислала, там 5-6 футболок вона сезон односила і все.
О. Ото так, тоді давай нові. Ну, давайте ще раз покажу вам продукти, та вже буду картоплю мить і ставить, щоб варилася. Ото так. Ось, бачите. Я би знала, що це я зайду в магазин, будуть такі йогурти, я б не стала ці брати би. Я взяла, бо це там можна було написано, що двічі оце на євро і ще так же на євро. Оце якийсь новий вкус йогурта з тим, з кавуном весі мелоні. Це кавунчик. Оце хочеться таке покуштувати. Такого не їла ніколи. Такі їла фруктові. І такі фруктові їла. Але хочеться і такого покуштувати. Я вам скажу, що тут більше вага. Тут, бачите, 200 грам написано, а тут, мабуть, 150. А ну, да, а тут 150. Так що це набагато вигодніше. Ну, вже ж ти такі купила, ну хай будуть і такі. Так що бувайте здорові, щасливі, веселі, щоб усе було хорошо і благополучно. Всіх обіймаю, цілую, люблю. Пока-пока.